Безпекову інфраструктуру розбудовують в освітніх закладах області. З нуля звели протирадіаційне укриття в Маньківській територіальній громаді. Давайте з вами повторимо правила поведінки під час повітряної тривоги. Що ми робимо в школі? Збираємося. Не панікуємо, Не панікуємо. саме перше. Реалізувати масштабний проєкт вдалося коштом державного бюджету у співфінансуванні з громадою. Ми на Черкащині продовжуємо віддавати пріоритети саме безпековому середовищу, особливо це стосується освітянського безпекового середовища. Це укриття з усіма зручностями на 450 місць, продумане до дрібниць, інклюзивне, автономне. Світла не стало. Включається резервне. Он дивіться, бачите, біля фонара резервна. Воно може більше як півгодини світити. Цього достатньо, щоб запустити генераторів татар самоподібне. Тут переочікуватимуть тривоги учні місцевої школи та дошкільнята із сусіднього закладу. За словами Ігоря Табурця, на сьогодні в області всі освітні заклади працюють в очній або змішаній формі, використовують власні та орендовані укриття. Бачимо, що це укриття буде використовуватися практичною громадою, і дуже дуже приємно, що саме школярі і дитячий садочок, який поряд, отримали додаткові гарантії безпеки під час безперервних цих повітряних тривог, які тривають. Продовжувати процес неможливо було, тому що приміщення були малі за розмірами. Дітей в нас багато. Було шумно, шумно. Тут у нас спокійніше вже в цьому приміщенні. Це укриття в нас набагато краще, набагато спокійніше ми можемо перейти зі школи. Ніяких проблем тут не виникає, в нас тепло, витяжки працюють, повітря чисте, приємно тут перебувати. Інтернет, вайфай, все в нас є. Нове укриття вже сподобалось і школярам. Є медпункт, буфетна, ну тут набагато тепліше. Мені найбільше подобається атмосфера, те, що всі ну, сидять тут тепло, можна роздітися, не буде холодно, є порозмовляти, є більше місця, просторніше. Основний каркас будівлі залізобетонний, розповідає Юрій Безверхий, який очолює відділ освіти, молоді та спорту. Товщина 40 сантиметрів залізобетон. Потім виконано було утеплення, гідроізоляція, виконано всі внутрішні роботи, оздоблення, проведено всі комунікації. Повністю дана споруда є автономною, тому що вона може працювати. Є своє електрозабезпечення, є своя система вентиляції, є система вентиляції з підгрівом на зиму, забезпечена безбар'єрність. Для цього є передбачений прилад, який називається «Сходолаз», Це передбачено проектом. Загалом на Черкащині для безпосередньо учасників освітнього процесу маємо 809 захисних споруд. Додатково ще маємо 256, які орендуються нашими закладами. Дуже дякую громаді, тому що вона дуже повноцінно спрацювала і ставимо в приклад це укриття, тому що воно дуже дійсно на високому рівні зроблено.